Мене зовут Наталія, я приїхала з села Леонівка, Семенівська громада, Новгород-Сіверський район, Чернігівської області. А наше село перебуває на кордоні з Російською Федерацією. Близькість кордону від 500 метрів до 4 кілометрів. На даний момент ми знаходимося на реабілітації. Це допомога, психологічна допомога для нас, для Семенівської громади, яка потерпає від російської агресії. Ми постійно проживаємо під обстрілами, від бомб, ракет, шахедів, мінометів, ну, всі типи обстрілу, які є, це потерпає наша громада. За цей проєкт хочу сказати, що це дуже мощна допомога для наших діток і для нас, батьків, особливо для нас, мам. Коли ми під час обстрілів намагаємося заспокоїти своїх дітей. Тут нас вчать цьому, і ми вчимось цьому. Ми отримуємо психологічну допомогу дуже сильну. Наші діти отримують допомогу з дитячими психологами. Я дуже дякую Реалісу за те, що вони це організували. Одна тільки у нас така бажання і одна така потреба не виїжджати звідси. Мами і дітки дуже просять, щоб нам залишитись тут, щоб нам не їхати туди, де наше місто і наші села під постійними обстрілами. Тому я дякую всім, хто працює з нами, психологи. Це великий труд, що ви робите, що зцілюєте наші душі. І нам хочеться, щоб як більше діток і мам привезти сюди на реабілітацію.